І всім привіт, ви на каналі LIR двадцять п'ять K. Е, Сьогодні у нас астро е, туалет за одну гривню і за один мільйон гривню. Лайк і підписка, погнали. А щоб ви знали, це за одну гривню, за п'ятсот тисяч і за один мільйон. Ну а почнемо за одну гривню. Да, я буду знімати тепер про гривні і про долари. Е, Слідуюче відео буде типу з доларами, але про якогось камерамена або про якогось туалета, я- якого є якісь способності. Ладно, погнали. Астро туалет за одну гривню. Нічого немає. Дякую, розраб, що додав таку штучку, щоб я міг знімати тепер на відео про астро туалета, але я зняв про нього вже. Да. У нього тут і такі необична штука з туалета, пушка є. Тільки у нас така штука, бо лазерної не було. Ну, це нормально. Ставлю йому примерно два з десяти, не знаю. Ну, ц- так собі, бо обично виглядить. Слідуючий за п'ятсот тисяч. Жалко, що рук немає, але я йому додав отакі. Отакі гітарами тільки зробив. Ну, нормально. Вот така штучка, де, ну, це називається великий астро. І отакі штучки, руки його, тільки немає нормальних рук. І, при, в принципі, нормальний він. Ну, ставлю йому сім з десяти. Фінальний астротуалет, який появився недавно. Да, щоб ви знали, це астро, це новий астро, новий вид астротуалета. У нього типу такий противогаз, але противогазу нас нема в Чікінгані. Тоді я такий зробив. І руки спеціальні. Да, ну такі зробив, бо немає рук в Чікінгані. Розраб добав їх. Така штучка, яка в цього минулого. І от його противогаз. Це типу такий. Ну, це якесь дерево. Ну, а це буде. Ну, це просто противогазу нема в Чікінгані. Отакі руки, які стріляють якимись лазерами. І в нього ще є щит. Плюс він дуже, с- дуже сильний. Але думаю, коли вийде нова серія, там, думаю, буде Джимен проти нового, ас- нового віда Астротуалета. Ви були на каналі LIR двадцять п'ять K. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.